Нарешті ми можемо відпочити, вимовив Сонік. Доктор Роботнік за ґратами. І ми вирушаємо на море. Всі разом з Томом і Менді. Сонік дістав з кишені свій мішочок з золотими кільцями, кинув його, і перед ними відчинився портал на берег моря. Всі туди перейшли і почали бавитися у піску. І тут Том вигадав конкурс. Хлопці, давайте хто з вас збудує найбільший, найгарніший піщаний замок, той переможе і отримає морозиво. Всі дуже зраділи. Сонік почав дуже швидко щось робити з піску, але його швидкість йому і заважала. Замок постійно завалювався. Наклза теж нічого не виходило, його величезні кулаки постійно чіпляли замок, і він теж сипався. Єдиний, в кого все дуже гарно виходило, це був Тейлз. Він спочатку намалював план, як що робити, потім змочив пісок і почав будувати замок. Він в нього вийшов найгарніший і найвищий. Тому морозиво виграв Тейлз. Всі дуже раділи з цього приводу. Але радість їхня була недовго. Ні звідкілясь з'явилися агенти ГОН. О, що знов? Прорепетував Сонік. Доктор Роботнік втік із в'язниці. Як це втік? Може, це ви щось прогледіли? Ні. У нього за ґратами стояли камери відеоспостереження. Він просто лопнув, як мильна бульбашка. Всі дуже здивувались, окрім Наклза. Друзі, я вам не розповідав, але так закінчується дія смарагду хаосу. І це означає лише те, що доктор Роботнік таки вперше скористався цим смарагдом. Але це і дуже хороша новина, мовив Тейлз, бо тепер ми зможемо його знайти на моєму радарі, бо цей смарагд видає дуже міцний сигнал, який ми можемо запеленгувати. Тейлз схопив свій рюкзачок, дістав звідти радар і увімкнув його. І одразу ж побачив цятку на екрані. От ми і знайшли місцеположення доктора Роботніка. Виявилося, що він знаходився у сусідньому місті від того, де проживає Сонік з командою.
Доведеться вирушати його шукати, а відпустку доведеться прервати. Сонік знову дістав свій мішечок з золотими кільцями з кишеньки, кинув кільце, і вони опинилися якраз в тому місці, звідки йшов дуже сильний сигнал. Коли вони прийшли до місця сигналу, вони побачили, що це була невелика кав'ярня, де продавали каву з альпійського молока, що було дуже дивно. Вони нишком прокралися до кав'ярні, де нікого не було, але побачили, що спиною до них стояли доктор Роботнік та його посіпака Стоун. Вони щось під'єднували, підключали, включали на комп'ютері, і тут вони побачили смарагд хаосу, червоний-червоний. З нього стирчали провода. І доктор Роботник натиснув на кнопку. Перед ними відкрився портал на якусь іншу планету, де все здалеку казалось залізним. Доктор Роботник зі Стоуном зробили крок у портал і зникли. Сонік з друзями, ні хвилину не задумуючись, кинулись за ними. Як тільки вони пройшли крізь портал, він зачинився. Де це ми? Здивувався Сонік. Тут все залізне. Це планета роботів, каже Тейлз. Якось я тут бував. Десь тут нема взагалі жодної людини, тільки роботи, які роблять роботів. Але навіщо доктору Роботніку, котрий сам вміє їх робити, сюди приходити? Давайте за ними прослідкуємо, запропонував Тейлз. І всі вони пішли тишком за професором і Стоуном. Ті так громко балакали, що навіть не чули, що за ними слідкують, тому друзі змогли почути, що вони кажуть. І запам'ятай, Стоун, ми тут тільки раді однієї мети. Нам потрібен штучний мозок, який є тільки у головного робота, котрий робить інших роботів. Тому ми приходимо до нього, домовляємося з ним. Якщо він не хоче домовлятися, то ми заберемо цей штучний інтелект силою. Зрозумів мене? Так, зрозумів, доктор Роботнік. А хто нам цим буде допомагати? Або ми будемо тільки вдвох?
Ми будемо тільки вдвох, бо якщо я зберу тут якогось робота, то він може тут і залишитись, бо йому дуже сподобається жити на планеті, де є тільки роботи. Тому тільки ти, да я. Зрозумів? Зрозумів, професор. Тепер все ясно, мовив Сонік. Вони сюди прийшли за мозком, щоб всі роботи доктора Роботніка були більш слухняні та більш чітко виконували його забаганки. Але ми повинні не допустити цього. Інакше нам буде ще складніше перемагати доктора Роботніка. Вони вирішили прослідкувати за ним аж до самісінького головного робота, бо вони не знали, де він. А судячи з того, що доктор Роботнік йшов впевнено вперед, то він точно знав, куди йде. Так і виявилось. Через кілька годин пішої ходьби вони вийшли до міста, в якому було одне величезне-величезне строєння, десь заввишки під 100 етажів. Щоб туди добратися, доктор Роботнік увійшов всередину. Але нам всередину не можна, промовив Тейлз, бо нас дуже швидко вичислять. Тому хапайтесь за руки, я вас підійму наверх. Тейлз почав махати своїма двома хвостами, злетів і почав підіймати своїх друзів вгору. Коли вони піднялися вгору, то побачили, що доктор Роботнік вже сидить з головним роботом за одним столом. Спочатку він усміхається, жартує, але робот ніяк на це не реагує. Потім доктор Роботнік різко встає і починає жбурляти всякі предмети в робота. Але він все одно нічого їм не каже. Тоді доктор Роботнік посміхається, розвертається, роблячи вид, що він хоче вийти з кабінету, і дуже різко жбурляє в робота маленький датчик, який при контакті увімкнувся. І робот заснув. Так, добре, сказав доктор Роботнік своєму посіпаці. Зараз ми шукаємо сейф, де є мозок, бо цей роботяга не хоче нам допомагати. Він увімкнув сканер на своїй руці і через кілька хвилин знайшов прихований сейф у стіні. Дуже швидко його зламавши, він знайшов цей мозок, який шукав.
Добре, беремо його і тікаємо. Як тільки він це сказав, Наклз своїми кулаками пробив скляний дах, і всі троє друзів опинилися в кабінеті. Що? Ви? Як ви тут опинились? Що ви тут робите? Стоун, як ти це допустив? Так, я, доктор, я взагалі не знав, що за нами хтось слідкує, тому і я как би. Стоун, взагалі від тебе ніякої допомоги нема. Давай, забери в них їхній мішочок з золотими кільцями, щоб вони нам більше не заважали. Але Стоун не встиг нічого зробити, бо Сонік забіг ззаді нього, зробив йому підніжку, і Стоун упав. Тейлз підлетів в небо і намагався схопити доктора Роботніка, але той пригнувся. Але не побачив, як знизу до них підліз Наклз і як дав своїм кулаком доктору прямо в носа. Доктор не очікував такого удару і впав на землю. Сонік бистро кинув золоте кільце, відкрився портал до землі і перекинув туди і доктора Роботніка, і Стоуна. А самі поки поклали штучний мозок назад до сейфу, зачинили його і теж стрибнули у портал. Але коли вони вийшли з іншого боку порталу на землі, то доктора Роботніка з його посіпакою Стоуном вже не було. Вони втікли. Але тепер ми точно знаємо, що його смарагд хаосу працює, і тепер ми зможемо його відслідковувати тоді, коли нам це буде важливо. А тепер йдемо додому, бо треба відпочивати, бо вже пізно, треба лягати спати. Тому і всім вам на добраніч.